Всім привіт! Сьогодні опять, бачите, вам наложив всяких разних ніч- ніштячків. То два дня не виходив в ефір. Це надо, знаєте, случився капець. Заболів нахрен, блін. Е, Це, це ужасно. Плюс сорок на вулиці, а я заболів. Ну, так буває. Це ужасно. Ну, тем не менее. Надо сильно торгувати. А ви лайк поставте, бо зараз сонце жаре, плюс сорок. Я весь больний і все одно вам щось показую. Бо треба його сильно продавати. От. І підписатися не забудьте. Дивіться, буде в нас отакий наборчик. Тут всього всякого разного до хрена. Отак вам покажу неспішно. Ключики тут, бачите, і головки, і не ключик, молоточки, плоскогубці. Тоже, бачите, плоскогубців до хрена. Е, согнутий, клю- як согнутий, кривий накидний, рожкові, кусачки. От, дивіться, а де тут? А, ось якісь, дивіться, плоскогубці мені понравились. Можна і проволоку кусати. А ну. Ні, воно на жарі не собирає раму, так же, як і я. Вот, молоточки, ключики, отверточки, даже кусок цепка можете там кота припнуть. І струбцина така моцна. Моцна. Ну, пімпочка спадає. Оце все. Один комплект тисяча двісті п'ятдесят. Оце ціна халява, беріть, поки є. Зубила, монтировка. Ну, короче, ціна реально шарова, бо його треба продати. Дальше візьмемо штангель, зараз понадобиться лот, отакі от сверлишки. Тут і обичні, і керно. Бачите, такі, ну, не беушники, от такі ось о, і по бетону, і якась херня, ну, можна з неї теж керно зробити. Вот сверлишки по бетону, таке от лерочка. Короче, оцей наборчик триста п'ятдесят гривень, будуть сверлишка БУ. Дальше така петля, такелажна, хай буде сто п'ятдесят гривень. Оцей крючок, чи ремболт, чи ремвтулка, хер його зна, це оранжевий буде сто п'ятдесят. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Я сюди ще докину струбцина. Такий якийсь полусъёмник, съёмник, це з маленьких тисков. Съёмник, съёмник, съёмник. Е, оце все добро за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Кірка така трошки подовбана жизнью сто п'ятдесят. Два молоточка сто п'ятдесят. Е, отакий комплект цих триста дев'яносто дев'ять гривень. Зубила. О, забув. О, ще раз по ключикам пройдемося. Дальше дивіться, який мега моцний съёмник. Скільки в нього обща длина. двісті п'ятдесят, п'ятсот, І тут ще, ну, где-то шістсот міліметрів. шістсот міліметрів тут різьба хороша. От, бачите, все крутиться. Тут різьба хороша, от именно тут різьба, десь я бачив вроді, ось бачите, подплескана. Но я не знаю, зачем оця часть. Якщо от внутрішня часть, оця, ось бачите, оця херня крутиться на цій різьбі. От, бачите, все крутиться. О. Короче, побілить, покрасить, помазать, без лап. Зато все у вас є. Одна лапа, бачите, вона теж самодільна, хтось собі городив. Но лапи изготовить проще, чим оцю всю конструкцію. Тут, бачите, нормальна різьба, ось під кінцем вона трошки заклепана. От, короче, хто купе, зробить собі мега потужний съёмник. Що тут у нас різьба? Давайте так поміряю. тридцять два. Ну тут вообще, наверное, за п'ятдесят, п'ятдесят п'ять. В общем, це я вам розказав, показав. Короче, все цивільно. Такі съёмники безліч грошей стоять тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Буде оцей съёмник. Були б лапи, був би дві тисячі п'ятсот, я думаю, железно. Це, це мега потужний. Дальше лебедка така, ну, вона десь на тонну, плюс-мінус, я думаю, цепна. Вес її кілограм п'ятдесят-шістдесят, три тисячі гривень і поїхали. Так, що тут ще покажу? Лапи, редуктора, от. Все є тісочки. Так, одні забрали, дивимося по номерам. Ціни тут вісімдесят міліметрів губки. Е, Це косарь, це номер чотирнадцять сто п'ять губки. Тут номер тринадцять. Сейчас, секунду, жарко. дев'ятсот п'ятдесят гривень. <coughs> Тут соті губки. Соті губки, ну тут гайки жопа. Ці будуть дев'ятсот гривень. А так вони вообще цивільно виглядять. От бачите. Ну, я думаю, воно так не должно робити. Ну, все ціле, все прекрасно. Оці якраз важкі. Оці легші. А тут які? Ой. Соті. Ну да, тут сто, сто п'ять соті. Е, дев'ятсот гривень. Ну, тісочки вообще чіткі. Без поворотної херні. Вони кріпляться на один болт. Ну, такое. Ну, зато вони ці офігенні. Дальше дивимося. Є отака серьга з якогось фрезера. З якого я не знаю. Давайте я вам тут дюрку. Ну тут теоретично бронзова втулка, можна яку хочеш встромити. Що вона у нас вісімнадцять. Ластохвост. Ластохвост. Ну, давайте по ластохвосту вам примерно прикину. От примерно буде где-то сто сімдесят вісім. сто сімдесят вісім. Вот.
То есть не спрашуйте мене, на який це фрезер. Я сам не знаю. Може, десь тут, по ідеї, должны бути маркировки. Так, а ну снизу. Ну, тут, в принципі, все нормально. Ціна тисяча сто гривень. Така от серьга. Дальше. Піноль, піноль. Е, ця матня. Заберіть уже оце хто-нибудь, за що-нибудь. Оце все, це недоговорні. Вот. Винт з быстро зажимних тисков, я так понимаю, десь показував колись п'ятсот, ні, по-моєму, сімсот гривень винт з гайкою. Ота матня. Що тут пробіжусь? Цей мегамоцний винт. Дивіться, який дебелий. На якийсь прес, херес, оце вам гайка. Крутите, і воно шурує сильно. Вот. Тут може хто ще що побачить, циліндри камазовські, і отакі гідроциліндрики, отакі е, з гідробортов. Тут редукторний уголок. Я думаю, на них все видно, все написано. Це чешки, там два Ч шістдесят три, два Ч вісімдесят, такий маленький якийсь РЕМ, один до десяти, тридцять сім до одного. Роздатки УАЗовські. Вот. Компресор такий сімсот п'ятдесят гривень. Повністю робочий. Состояние шикарне. Не знаю що, з якогось трактора. Тісочки. Тісочки. Е, дві тисячі. Тут все з ними хорошо, надо побілить, покрасить без поворотної платформи. сто двадцять п'ять губи, тисяча триста. Тут, по-моєму, ну, короче, тоже под ремонт. Е, сто сорок губи, тисяча п'ятсот. Все есть, вроде, но низ отбитий. тисяча п'ятсот. Це хто хоче бюджетні тиски. Отакий винт моцний, моцний. п'ятсот гривень. О. Он винти на фуганок. Ой, винти, вали. Буду теж ногою міряти, бо рулетки нема, десь пропала. І оце ось дев'ятсот гривень. Та ну, в принципі, на них написані параметри двісті сорок на вісімдесят сім. Т Н В Д С Т сто п'ятдесят, домкрат зіловський вісімсот гривень. О, мотор отакий. Типа наждачок, ну тут кришка ось пом'ята. Покажу вам, бачите, пом'ята, крильчатка цепляється. Отак от наждачок. Без претензій, возврату п'ятсот гривень. Почти по себестоимости цвітняка. Що з ним, як з ним, які характеристики, я не знаю. Отак. п'ятсот гривень. Хто хоче, беріть. Без претензій, возврату. Тут всякий шмурдячок, може хто що побачить. О, компресор С вісім Б под ремонт тисяча п'ятсот. О, грядка лопат. Г-, Ай, блін. Грядка лопат. Оце шикарне состояние. Всі советські. Така от. Ось якась така закруглена. Ця беушна. І це піка. Е, що в нас за них? п'ятсот гривень за цю всю грядку. п'ять штук. По сто гривень штука. Забирайте.
Е, Шків моцний, моцніший просто. тисяча шістсот гривень, ну можна торг. Вес в ньому кілограм, по-моєму, за тридцять или тридцять точно. Е, Редуктор той во, планетарний. Призма така триста на сто тридцять, тисяча гривень і кілограм двадцять весу. Трос такий дванадцятий, не знаю, скільки тут метрів. три, чотири, п'ять, шість. Та я думаю, ну метрів двадцять железно. Що у нас по деньгам? шістсот гривень, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Колеса такі косарь. Редуктора такі о есть. Це мої ножниці. Ромашки по чотириста гривень, п'ятдесят два п'ятдесят п'ять. Е, той во діаметр. Редуктор такий сорок один три шістсот. По-моєму, це Ч сто. Если я не ошибаюсь, крутиться, все хорошо. Одна лапа, отаке одне кріплення відбите. Болти отакі М шістнадцять, шістнадцять на тридцять п'ять, шістнадцять на сорок п'ять. Такі болти двадцять дев'ять кілограм по п'ятдесят гривень. Болти, шайби, гайки. О, все новеньке, трошки в пилюки. Все хороше. Хобот з ен ге еф тисяча. Кислородний балон такий триста п'ятдесят. Е, БМочка така. Не знаю, який щось написано. Вроді як одна друга, два. Що воно не фокусується? Да. Одна друга, два. Ну, состояние хороше. двісті п'ятдесят гривень. Да? Да. Шикарно. Домкрати отакі жигулячі. Щось отака маркировка. Ех, що за них? Ось два штуки. Состояние хер його зна. Щось тріщать, щось клацають. Короче, чотириста гривень за два домкрата реечных. Также тут у нас, що у нас тут? Стол поворотний. Без С П. Все хорошо. Крутиться. Все крутиться. чотириста, п'ять тисяч гривень, сто тринадцять кілограм в нього дурі. сто тринадцять кілограм. І також є отакий станочок. Я вже на нього обзорчик делав. О, тут все отак крутиться, все чітко, все хорошо. Да, щось телефон не може раму собрати, все, перегрівся. Это капець. Я думаю, трошки видно, бо воно в мене і моргає. І... Короче, ціна його п'ять тисяч, ну, можна трошки поторгуватися. Отакий редуктор, теж з якоїсь сільхозтехніки, чотири і п'ять к одному я насчитав, можу ошибатися. тисяча п'ятсот гривень, вес, наверное, кілограм сорок. Дальше, компресора отакі. А що воно біле стало? Короче, на ньому написано КАМАЗ п'ятдесят три двадцять. п'ятдесят три двадцять.
Хрюкає. Все шикарно. Так виглядає. Оп. Оп, все хорошо. Все красиво. Не знаю. Подивився, новий стоїть шість тисяч. Беушні три, три п'ятсот. Беушні. Тобі ж отакі самі. Ціна тисяча двісті гривень. І оце теж з якогось КамАЗа. Ну, хер його зна, табличка затерта. Ну він по виду трошки, бачите, вон там дві дюрки, трошки відрізняється по виду. Ну, хрюкає. Щось хрюкає. Коротше, ціна його вісімсот п'ятдесят гривень. І поїхали. Я думаю, шикарно. Ще ще щось покажу. Так, телефон уже лагає конкретно, не мог минуту паузу нажать. Вот, есть вот таке зарядне. Зарядне. Амперметр что-то не работає. Так, дивимося на показателі п'ять вольт. Тут что-то типа того і показує. Сейчас ми якось його, щоб вам було видно. Оп, двадцять шість. Ну. О. Так. От воно жужжить якось. п'ять. Це виключить, да? Це включить. Якось воно непонятно жужжить. Що воно? А ну, секунду. Так, все нормально, то воно просто вибивало защиту, бо в мене на двадцять стояло. От, получається, як вам показати? Так, переключив, щось воно три і сім, ну це на п'ять вольт. Ну, воно тут контакт херовий. О, бачите. Оп. Короче, щось воно. Оп. п'ять і п'ять, це голосніше жужжить. Ой. А ну. О, двадцять сім вольт. А так двадцять чотири. Короче, воно голосніше, це виключить. Ні, це взагалі нічого не робить. Короче, таке зарядне. Амперметр не працює. Що з ним і як? Ну, напруга виходить. Ціна косарь. От, воно важкеньке, можу навіть начинку вам трошки показати. Я вам показав, що воно робоче. Та є. Там он діодики, трансформатор, може тут щось десь відпало. Це треба дивитися. Кондюри, трансформатор. Ну, головне, що воно робоче. Ціна косарь. Без претензій і возврату. Сразу вас, так сказать, як, як каже один известный недоблогер, предупреждаю сразу. Вот, то бишь, я вам показав все, що мог. Ампери я хотів зробити, там щось сверкнуло, типа десять ампер. Там сверкнуло і перестало работать. Ну, на том и все. Напоминаю также вставки вэ ка восемь, есть шестигранні пластины, отакі от Т п'ять К десять, маленькі, о, такої форми.
О, круглі шістнадцять на п'ять на п'ять. По дев'ятсот гривень кілограм. Отакий наборчик Т п'ять К десять, один два кіла, один і сім кіла. Конуса нові, отакі К М три по чотириста п'ятдесят. Такий угольник, як його, ну короче, ви поняли, башка не соображає. Е, такі розверточки є. сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять три, двадцять шість і двадцять шість, двадцять дев'ять. вісімсот гривень набор. Вот, є такі конуса, тисячі, ой, сто п'ятдесят гривень. І отаке ще є добро. От, це все по, по чому я казав, по триста п'ятдесят гривень, по-моєму. Да. Кому інтересно, пишіть, скидуйте на Viber, будемо сильно торгуватися. Щось, може, не показав, десь щось побачив, теж скидуйте, рішимо все. Всім пока, до нових встреч.